Мій позивний Камаз. Повних років двадцять шість. Я служу а, майже з початку війни. Я просидів в теробороні. Я зрозумів, що там користі від мене ніякої немає. І разом зі своїм братом двадцять третього березня ми були зараховані а, до лав Національної гвардії України. Нас забрали в п'ятнадцятий полк. Треба йти в будь-якому випадку. Я дуже добрий водій. Мені що не дай, на тому я поїду. Саме автомобілі – це легковий, вантажний різних марок від КрАЗ, МАЗ, Газон, М Т Л Б, Б М П два. Багато на якій техні-, техніці їздив. Подобається з, якби, ще з малих років. Постійно притримуюсь я а, трьох основних факторів. Перше – це збереження особового складу в будь-якому випадку. Залежить від твого стану здоров'я. І третя, сама головна порада – це всігда, зав-, завжди, пробачте, відчувати габарити. Якщо ти будеш відчувати габарити машини, ти будеш вправно нею володіти з маскуванням. Тобто я завжди, м, а, хотів, а, максимально заховати свою техніку. Я знаходився в селі Волохів Яр. Моя задача була трошки триматися далі від цього. Все, що потрібно для наступу, було в мене. Я поїхав туди з зривною бочкою. Хто розуміє, той розуміє. Вони тікали. Вони боялися нас, а вони знали, що ми готові, вони знали, що вони не втримаються. Тому на Харківському напрямку у нас все вийшло добре. Тактика ворога цікава. Тактика вижженої землі. У них добре працює артилерія. Добре не із-за того, що вона влучає в ціль чи не влучає. Вона працює масово. Ні для кого не секрет, що вони все зрівнюють з землею. Так, я це бачив. Населені пункти, які просто нема хат взагалі. Одна, дві із чотирьохсот хат. А, моє основне завдання було знову ж виїзд, тільки вже на другій, на другій техніці, взяття в оточення міста Лиман. Є таке село Зарічне. Наша задача полягала в тому, щоб саме це село вичистити. Вони були готові до того, що ми прийдемо. І готові були не тільки солдати, а і авіація, були готові і артилерія. Ми, а, з мінімальними втратами забрали це село під свій контроль. Був у мене такий випадок з цієї, з цього наступу. Майже попрощався з життям. Мене відправили за підвозом боєкомплекту. Ми чули, що в небі є авіація. Там була відкрита місцевість, Я не знав, що буде. Після прильоту ракети біжав в ліс, а знав, що, що, що ще може прилетіти. І прилетіло саме туди, куди я біжав. Але вона прилетіла мене. Така маленька історія, яка мене надихнула на життя. Знаходився в селі Брусовка, але я не міг зрозуміти, чому в мене температура. Я, звісно ж, звернувся до медиків, вони мені все необхідне дали. Я думав, все буде добре. Але після того, як ми провели успішний наступ, взяли в кільце Лиман, я знову втратив свідомість. Після проведення обстеження не міг виконувати свої обов'язки. Виявилося, що в мене проблеми з серцем. Я вирішую свої проблеми, але я не хочу нікуди тікати, тому що я йшов саме до цієї цілі захищати Україну, а не десь ховатися. Знаю, що якщо буде достатньо сили, я знову можу повернутися. Нашу націю не зламати, тому що я не боюсь.